Вся слава Богу, слава Ісусу Христу! Лука, пророк і лікар за фахом, відкриває у кожному рядку істину. Як справжній медик не морочить пацієнту голову, а каже чітко, що купити і що зробити, так і Лука показує людині конкретні кроки, які ведуть до Царства Божого. І буває таке відчуття, що багато християн зараз немов у духовній дрімоті. Вірять, говорять правильні слова, а діла не відповідають дійсності. Наче той літургічний сон після неправильного лікування, очі відкриті, а життя ніби на паузі. І щоб не впасти в такий стан, добре відкривати Євангеліє саме від Луки. Воно як точний рецепт. Отак роби, отак живи, ось до чого прагни. Лука ніби лікує віру, повертає її в живу форму і дає людині можливість спастися. Амінь.